Погрози Р Ф про знищення нової бази П П О у Польщі у США сприймають серйозно. Про це заявив речник Білого дому з питань комунікацій Джон Кірбі під час брифінгу. Президент Штатів Джо Байден робить все можливе, щоб забезпечити американські і убезпечити американські війська на європейському континенті. Нагадаю, що раніше речниця М З С Р Ф Захарова пригрозила ударами по польському місті Редзіково, а прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що розміщення американської системи протиракетної оборони в Польщі можна розглядати як розширення військової інфраструктури США, і натякнув, що Росія може атакувати нову базу. Ну, хай спробують. Парламент Грузії затвердив дату виборів президента. Їх призначили на чотирнадцяте грудня в будівлі парламенту. Другий тур в разі потреби відбудеться того ж дня. Головними претендентами називають голову грузинської мрії Іраклія Гарібашвілі і Костянтина Гамсахурдії, сина першого президента Грузії. Зазначу, що вперше президента обиратимуть не самі грузини, а виборча колегія, яка складається з трьохсот осіб, половина з яких депутати парламенту. Втім, очікується, що шістдесят один депутат від опозиції не візьме участі в голосуванні. Вони разом з чинною президенткою Саломе Зурабішвілі не визнають легітимність цього парламенту і звинувачують владу у фальсифікаціях.